Вітаю, друзі! Мабуть, всі ви бачили цей спіч Мар'яни Безмозглої, Безуглої, як її б там ви не називали, каже кожен сам, але українці за кордоном, якщо не хочуть воювати, мають покласти українські паспорти. Мар'яна, в мене питання, куди їм їх покласти? Будьте, Мар'яно, до кінця послідовною. Якщо ви за те, щоб українці відмовились від українського громадянства, ті, хто за кордоном і не хоче воювати, зареєструйте законопроект. Законопроект про те, що людина звертається в посольство, звертається в міграційну службу і про, про відмову від громадянства, і протягом півроку ця відмова наступає автоматично. Бо зараз по нинішньому законодавству відповідне рішення має прийняти ваш громадянин Зеленський, який виконує обов'язки президента. З початку повномасштабного вторгнення по сьогоднішній день жодної відмови від громадянства президент, а зараз виконуючий обов'язки президента громадянин Зеленський, не ухвалив. Тому, Мар'яно, будьте до кінця послідовні. Покажіть, куди покласти паспорт. Вам на лоба, на верхню поличку. Куди? Ви зумисно, команда зелених ліквідаторів, зумисно дратуєте українців, влаштовуєте між українцями отаке, що ви робите, для того, щоб був вибух, для того, щоб демонтувати українську державу і знищити українську націю. Люди, думайте, спостерігайте за ними і залишайтесь з нами. Слава Україні! Смерть ворогам!